В ефірі новини п'ятниці шістнадцятого лютого. І сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни вбили людину у Великописарівській громаді. Вночі над Сумщиною збили російську ракету. В Свесі розпочались спортивні змагання серед шкіл громади. Протягом минулої доби російські військові з ер ес зе ве та за допомогою дронів «Камікадзе» обстріляли дві громади Шосткинського району. Про це інформує оперативне командування «Північ». Під ударом ворога опинилось Середина-Будська та Есманська громади. Зокрема, ворог гатив по селу Ситне, де зафіксували п'ять приходів з ер ес зе ве. Така ж кількість снарядів була випущена і по Чернацькому. В Есманській громаді було обстріляно село Студенок. Там військові нарахували два приходи. Ймовірно, це були дрони «Камікадзе». Сьогодні ж росіяни обстрілювали Великописарівську громаду. Як інформує прокуратура Сумської області, внаслідок атаки загинув чоловік, якому за попередніми даними було тридцять сім років. Пошкоджено щонайменше сім приватних будинків та два автомобілі. Вночі над Сумщиною була збита одна керована авіаційна ракета ікс п'ятдесят дев'ять. Про це повідомило повітряне командування «Схід». Футзал, баскетбол та волейбол. В Свеській громаді стартували змагання шкільних команд. Яскраву церемонію відкриття змагань бачили наші кореспонденти. В Свесі стартували змагання ліги пліч-опліч серед шкільних команд громади. Першими на майданчик вийшли юні футзалісти. Перед стартовим свистком юних спортсменів привітав професійний боксер, чемпіон Європи за версією дабл ю бі о Олег Малиновський. Як виявилось, він зараз займається волонтерством і доставляє продуктові набори для мешканців прикордонних сіл Свеської громади.
Дуже корисно, чому? Тому що дітям потрібно займатися спортом. Діти не можуть сидіти на вул... ну, діти не можуть постійно сидіти в телефонах. Те, що диктує нам зараз сучасне життя. От, тому рух – це життя, діти мають займатися спортом для того, щоб бути сильними, міцними. З початком війни займаюся волонтерською діяльністю, от, і безпосередньо на сьогоднішній день а, в Сумській області. Тобто всі прикордонні громади, які є в Сумській області, ми всім допомагаємо і возимо продуктові набори для місцевого населення.
Вчитель фізичного виховання Свеської спеціалізованої школи номер два ліцей Микола Негрій розповідає, що його учням зараз не вистачає спортивних змагань. До повномасштабного вторгнення їх команда постійно представляла Сумську область на всеукраїнських турнірах.
Ми їздили, у нас дуже історія спортивна, гарна, але, на жаль, вже покоління навіть виростає, які вже навіть не пам'ятають. Тобто діти до сьомого класу ось зараз, да, вони вже не пам'ятають тих наших бурних, да, таких поїздок, змагань. Через це навіть складніше інколи мені як вчителю достукатися, до, ну, мотивувати дітей. В
За словами вчителя, діти зраділи, коли дізнались про старт шкільної ліги, хоча підготовка до змагань в умовах прикордоння була важкою.
таких умовах важко назвати це підготовкою повноцінною, але ж коли почули про ці змагання, про цей проєкт, одразу загорілись очі в дітей. Бо навіть в таких умовах, коли не можна, коли ми розуміємо, що краще цього не робити, коли постійно сирени, але ж десь, десь намагаємось якось майже потайки зустрічатися, щоб, ну, згадати те, що напрацьовували раніше, і все ж таки прийняти участь у змаганнях, бо це на даний момент чи не єдиний шанс.
Перший заступник селищного голови Роман Лукаш говорить, що діти громади змагатимуться з трьох видів спорту, а кращі команди представлятимуть Свесу на районному етапі.
Відкривали президентську ініціативу змагань шкільних пліч-опліч. Будуть проходити три етапи: це змагання з футзалу, баскетболу і волейболу. Далі переможці наших змагань поїде представляти громаду до районного центру міста Шостка. Даний проект покликаний об'єднати молодь і також покликаний активізувати молодь до активного способу життя. На наше запрошення вчора чемпіон Європи з боксу схвально відгукнувся. Сьогодні до нас приїхав Маліновський Олег. Я дякую йому за це, тому що це, це така людина в світі спорту з великими досягненнями. І це, я думаю, вважаю так, що буде ще краще мотивувати нашу молодь.
Червоний Хрест доправив гуманітарну допомогу у місто Середина Буда. Її отримали двісті п'ятдесят два жителі міста, чиї домівки зазнали ушкоджень. Це брезенти, ковдри, кухонні набори та комплекти постільної білизни. В Сумах затримали неадекватного чоловіка, який чіплявся до жінок, що проходили поблизу супермаркету. Декого він просто лякав, а на декого замахувався та навіть бив. Відомо, що від рук хулігана постраждала вагітна жінка.
Я выходил, он подбегал и убегал. Его хотел поймать мужчина, но он не дался.
Угу.
И а, ехала девушка с коляской и говорит, он возле Дары моря избил женщину.
Угу.
Працівники управління поліції охорони оперативно відреагували на сигнал кнопки термінового виклику. Прибувши на місце події, правоохоронці з'ясували, що невідомий чоловік на вулиці біля магазину чіплявся до жінок, замахувався та навіть вдарив вагітну, чим дуже її налякав. Внаслідок інциденту жінка потребувала медичної допомоги. Поліцейські охорони розшукали зловмисника неподалік на зупинці громадського транспорту, затримали його та доставили до Сумського районного управління поліції. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто двадцять шостою Кримінального кодексу України «Побої і мордування».
У Глухові судили чоловіка, який вкрав металеву трубу, щоб облаштувати вдома телевізійну антенну. У вересні в вечірній час чоловік проходив повз будинок потерпілого і через незачинені двері зайшов до подвір'я. Біля самого дому він побачив металеву трубу довжиною приблизно вісім метрів, яку забрав з собою. За свої дії він отримав двісті сорок годин громадських робіт. Завтра, сімнадцятого лютого, на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один, мінус шість, вдень нуль, плюс п'ять градусів Цельсію.